В Україні запрацювала субсидія на винаймання житла для внутрішньо переміщених осіб. Її розмір залежить від доходів родини, кількості членів сім'ї та вартості житла в регіоні, повідомляють у Міністерстві соціальної політики. Наприклад, у Дніпрі родина з двома дітьми може отримати майже десять тисяч гривень допомоги, а в Житомирі – компенсацію всієї суми оренди. Держава бере на себе більшу частину витрат. Дізнаємося більше деталей про функціонування програми субсидії на оренду житла від Дарії Марчак, першої заступниці міністра соціальної політики. Пані Дар'я, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пані Дар'я, розкажіть, будь ласка, які родини В П О зможуть скористатися цією програмою?
Мова йде про будь-яку родину внутрішньо переміщених осіб, як ті, що перемістилися після повномасштабного вторгнення, так і ті, хто перемістився ще після чотирнадцятого року і, на жаль, ще й досі змушений винаймати своє житло. І це може бути родина, яка проживає абсолютно в будь-якій громаді чи місті нашої країни. Звичайно, мова йде про підконтрольну територію. Власне, внутрішньо переміщені особи можуть звернутися, і держава буде оплачувати їм частину або повну вартість оренди житла в межах соціального нормативу. А орендодавцю, що дуже важливо, ми будемо компенсувати податки, оскільки ми просимо, щоб орендодавці надавали нашим внутрішньо переміщеним особам оренду на легальних умовах з наявністю договору для того, щоб захистити і родину В П О, і орендодавця в цих відносинах.
Ті внутрішньо переміщені особи, які хочуть скористатися цією допомогою від держави, куди їм подавати документи? Які документи треба збирати?
Ну, найкраще подаватися взагалі в цифровій формі. По-перше, це швидко і зручно, не треба нікуди ходити. Ви можете просто зайти на сайт пенсійного фонду і там знайти всю необхідну інформацію, там же подати заяву і заповнити типовий договір оренди. А по-друге, це особливо зручно тим, що подавати такі документи можна навіть знаходячись в різних країнах. Наприклад, орендодавець проживає за кордоном і через це не користується своїм житлом, і він може надати житло в оренду, уклавши типовий договір родині В П О всередині країни, і при цьому укласти такий договір вони можуть на сайті пенсійного фонду в цифровому вигляді, теж не виходячи з дому, з різних країн.
Але за потреби, якщо є бажання, хтось більш традиційно любить відвідати е, фізичний офіс, то можна звернутися і через відділення пенсійного фонду, або через ЦНАП.
Пані Дар'я, а скажіть, будь ласка, як взагалі це працює? Тобто люди мають знайти того, хто здає в оренду своє житло, і вони разом мають подавати документи? Чи, можливо, ті, хто здають житло, вони одразу подаються на цю програму і вже тоді можна підібрати собі варіант для проживання? Як це працює?
Ну, передусім, насправді програма спрямована на тих, хто вже винаймає житло прямо зараз. І якщо ви вже маєте орендні відносини, особливо якщо ви вже маєте офіційно укладений договір оренди, то ви можете звертатися до органів пенсійного фонду. Якщо ви не маєте договору оренди, але е, ваш орендодавець готовий надавати вам е, житло в офіційну оренду, то, будь ласка, е, заходьте на сайт пенсійного фонду і просто укладайте таку типову угоду, е, на підставі якої буде розраховано субсидію. Е, Крім типового договору, потрібно подати просту заяву. Я хочу звернути увагу на те, що це експериментальний проєкт. Ми запроваджуємо цей проєкт вперше в нашій країні, але такі проєкти схожої комбіна... схожого дизайну працюють в багатьох розвинених країнах. І ми зараз тестуємо, наскільки цей проєкт що працює, що не працює. Дуже активно збираємо відгуки з громад, від організацій орендарів, від рад В П О. Тому просимо надавати такі коментарі для того, щоб ми могли зробити цей інструмент абсолютно зручним, ефективним, зрозумілим для всіх.
Пані Дар'я, тут дуже важливе питання в тому, чи передбачає ця допомога е- отримання і інших субсидій і допомі... допомог від держави, чи поєднується воно?
Абсолютно. Цей інструмент, він є додатковим. Тому ви можете отримувати одночасно субсидію на оренду житла і субсидію на житлово-комунальні послуги, наприклад, допомогу малозабезпеченим родинам чи допомогу багатодітним, і також субсидію на оренди. Єдине, що якщо ви отримуєте вже за іншою схожою програмою, наприклад, виплати на проживання для для В П О чи за програмою «Прихисток», тоді є обмеження, ви маєте обрати, за якою програмою отримувати фінансову допомогу на оренду житла. Всі інші соціальні програми, допомоги, пенсії абсолютно спокійно уживаються разом з субсидією на оренду.
Ви вже згадали орендодавців. Давайте детальніше поговоримо про це. Які основні переваги для їхньої участі в цьому проєкті? Чим держава зацікавила от цих людей?
Ми намагаємося зацікавити. У нас є великий попит на те, щоб забезпечити максимально комфортне індивідуальне житло для родин внутрішньо переміщених осіб. І при цьому дуже часто ми стикаємося з ситуаціями, коли, наприклад, родина В П О жаліється на те, що немає ніякого захисту юридичних прав. Сьогодні живуть, завтра орендодавець говорить, будь ласка, з'їжджайте от прямо зараз, знайшов краще, кращих орендода-, орендарів. Або навпаки, у нас багато орендодавців, які скаржаться, що вони бояться надавати житло в оренду родинам В П О, оскільки це незнайомі люди, вони не знають, якщо щось станеться з квартирою чи з будинком, буде нанесено шкоду майну, то де потім таких, таку родину В П О, яка на, на, нанесла шкоду, шукати. Крім того, орендодавці скаржаться, що вони не завжди переконані, що родина В П О матиме фінансовий ресурс для того, щоб оплатити оренду. І от, власне, цим інструментом субсидії на оренду ми вирішуємо, в принципі, обидві ці проблеми. По-перше, ми фактично як держава гарантуємо, що родина В П О матиме кошти на оплату оренди. А орендодавець зможе, за великим рахунком, якщо він там зна, він знає точно, що субсидія на оренду буде приходити кожного місяця родині В П О, і якщо він бачить, що родина не виконує вимоги, не платить оренду, то він може повідомити пенсійний фонд для того, щоб відповідно субсидію на оренду припинили. Але ключове це те, що орендодавець буде юридично захищеним. Він, його права майнові будуть захищені. І також держава фактично виступає тут гарантом. І нарешті третє дуже важливо. Ми розуміємо, що багато орендодавців бояться надавати своє житло в оренду, тому що на офіційних умовах, тому що треба ж сплачувати податки. І ми робимо абсолютно безпрецедентний крок. Ми орендодавцю будемо повертати податки, які йому потрібно сплатити. Тобто, фактично, ми платимо і орендарю субсидію, і одночасно платимо податки, віддаємо, компенсуємо орендодавцю. Таким чином, орендодавець ще й отримує, тобто він надає житло в офіційну оренду, його права захищені, і при цьому в нього не виникає втрат фінансових через те, що він має сплачувати податки. І нарешті дуже важливо, в рамках цього інструменту будь-які відносини орендодавця з державою відбуваються тільки поки він надає, поки діє цей договір оренди. Припиняється договір оренди, припиняється надання субсидій родині В П О, припиняється компенсація податків, припиняється взаємодія.
Пані Дар'я, на жаль, наш час добігає кінця. Ми про це обов'язково поговоримо наступного разу. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Я нагадаю, це була Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України.